На дроті Володя Фурман, українчик із Каліфорнії. Голова лиса, борода синя. Їду додому. Привіт, любі мої українчики, де би не знаходилися. Вітаю тих, котрі вже справилися із тим, щоб успішно емігрувати в доступний спосіб. А тим, котрим це ще тільки доведеться зробити, чи в котрих це в найближчих планах, ну, успіху вам. Тема для розмови сьогодні знову жінки. Розглянемо якось більш конкретніше. Там попереднє відео, посилання на нього буде ось тут, десь згори вистрибувати. В чорному такому квадратику на ньому можна клікати, і воно відкриє відео. Там збережете собі лінк, подивитися. А також воно буде тут внизу під, в описі під відео. Ну що, підпишіться заодно на мій резервний канал, він тут є теж в описі під відео, він тут вистрибне. І підпишіться на телеграм нашого е, головного в лапках койота, він теж тут вистрибне. Ставайте спонсором каналу, там є багато всього корисного. Е, що конкретно корисне, я розповідати не буду. Ну, е, так натякну, що там є трошки більше, ніж маршрути і пояснення до них. Ну що ж, перейдемо до нашої головної теми. На, почну із таких людей, із професій, в які, щоб, щоб здобути які, треба було затратити чимало зусиль. Наприклад, це медичні працівники. Медичні працівники бувають різні, бувають там лікарі, мед, мед, медсестри, медбрати. І на те, щоб стати е, кимось із них, треба потратити прірву часу. Прірву часу, зусиль. І такі люди, вони здебільшого не дуже хочуть покидати Україну, тому що їм треба буде знову там виконувати вимоги регуляторів для того, щоб отримати ту свою ліцензію повторно. І на це подекуди йде теж значний шматок часу. І, але їх вимушує це зробити те, що вони фактично військовозобов'язані, змушує. Тому що коли ці лікарі попадаються а, тим тицикунам, ну то вони їх відправляють. І вони завжди знаходяться там, де сила селена поранених і загиблих, це там десь напередку. Тобто а, мало хто сподівався на перебіг таких подій, що їм доведеться ось таким займатися, ще й в таких кількостях. І мало хто хоче таки, ну, дійсно таким займатися, особливо молоді хлопці і дівчата, які е, інакше уявляли собі світ, які ще не назбирали достатньо як такого досвіду, щоб вже бути здатними морально витримувати ті всі труднощі.
Quarter mile, turn right on I eight
І лікарям теж доводиться йти там лісами, полями і діставатися, діставатися того за кордону. І в них набагато серйозніша
Turn right on I
ну, проблема, їм є над чим подумати, тому що є країни, де можна простіше там підтвердити свою якусь медицинську ту диплому і швидше приступити до лікування, це, наприклад, Чехія.
Turn I eight.
А є країни, де це складніше зробити, там якісь інші країни, де треба реально ще там якісь витратити з рік навчання, а потім ще якусь, може навіть зо два, може ще якусь там інтернатуру пройти. Тобто там нормально треба кроки виконати, щоб підтвердити те, що тобі можна там лікувати людей, бо медицина сильно помінялася. Тоді, коли лікування зводилось до того, щоб займатися якимось кровопусканням і, і накладати компреси із ртуттю, ну, тоді лікарями могли б бути всі, тоді ліцензування не було. А зараз, особливо в західних країнах, є сила зелена тих всі, всяких, всіляких захворювань, і людей лікують від них. Ну і також відповідальність ну, велика, тому що дорого, люди дорого обходяться, дорого коштують. Щоб виростити там якогось працездатного індивідуума, треба витратити якийсь там добрячий мільйон євро, а може й не один. Не знаю, скільки зараз коштує людина, погугліть, знаєте. І е, від лікарів вимагається підтримувати ту людину, яка сама собі е, робить шкоду, бо всі, у котрих є проблеми зі здоров'ям, вони самі в тому винні. Або винні в тому їхні безвідповідальні батьки, яким дуже треба було свою дитину. Особливо, ця тема особливо стосується жінок, бо жінки, ну, ну, жінки – це справжні збочинці. В чоловіків все закінчується просто еякуляцією. А ці ж збочинки, їм не, їхня еякуляція виглядає інакше. От справжній кайф, їм от протиснути крізь себе отой плід, щоб потім задіяти ще там не тільки матку, а пару грудей для того всього.
Тому жінки то справжні збочинки, і від, від таких людей можна чекати чого хочеш. Ну, а чоловіки, звісно, не чекають, бо жінки вміють себе правильно подати. І що ж виходить? Повернемось до наших лікарів, які попад-, медичних працівників, які потрапляють по закордонах. Що вам доцільніше робити? Здебільшого ваші жінки вже знаходяться там, бо вони десь приблизно теж якісь там лікарі або медсестри. Так от виходить, що хлопці і дівчата вони одружуються прямо в тих медуніверситетах. Що дуже правильно, тому що лікарі — це така категорія, в них професійна деформація. Вони не остерігаються всяких там вагітностей, венеричних захворювань, бо вони знають, що з цим всім робити. В них є доступ до, коли вони вже починають працювати, в них там є ординаторські, є якісь там перев'язочні, оглядові, всі, всі, ну і також вільні палати. Тому вони там всі злягаються по діагоналі, кожна з кожним. І е, не знаю, чи взагалі в природі існують такі лікарі і лікарки, які би не, не наламали дров, не, не пострибали в гречку і тому подібне. Таких, мабуть, немає. Вони навпаки, лікарі, коли вони надивляться, що люди з собою роблять, вони стають дуже цинічними і ну, на цьому фоні їм також потрібні там е, ще якась компенсація, вся доступна у вигляді ендорфінів в самий раз від, від е, того, щоб отримати задоволення одне від одного. Що би там не, не, хто не казав, що би там собі хто не думав, е, нам, чоловікам, жінки потрібні. Тому що е, альтернатива, там якась самозадоволення, воно, звичайно, знімає якусь там часткову проблему, але ну, ніяк її повністю не вирішує. Грубо кажучи, коли там ти молодий, тобі там років тридцяти ще немає, то той тестостерон здебільшого в нашого брата він через вуха розливається. І е, полегшення настає тільки відразу після оргазму, і то ненадовго, там на, на якихось там хвилин п'ять-десять. А після того знов загрібає. І хочеться цю всю фігню повторити, але здебільшого вже нема часу, нема сил, нема, нема ще там чогось. А, і, ну, і треба ще тих жінок умовляти, бо виявляється, що їм того всього забагато.
Такі от. Коли робишся старший, воно стає, звичайно, легше, але воно ніколи не попускає повністю. Мені там сорок шість років, і ця проблема для мене також стоїть. Я, я прям відчуваю потребу, відчуваю різницю в своєму, своєму самопочутті, в настрої, мотивації, в інших там речах, коли щось йде не так. В мене, слава Богу, все гаразд. Точніше, не, не слава Богу, а, а ну, слава тим нашим сумісним зусиллям, які ми обидвоє потратили на це все, і який шлях ми до цього пройшли, щоб зараз бути хорошою парою одне одному. Бажаю вам того самого. І для цього, ну, і це і розповідаю. Так ось, для лікарів, для вас схема не повинна виглядати якось інакше, ніж дбати про те, щоб застрибнути назад на той щабель драбини, на якому ти був в Україні, а, а, а для в як найкоротший термін, і пострибати ще по драбині вище. Тому що в іншому випадку, коли ти цього не зробиш, ну, ти дуже сильно про це пошкодуєш. Життя зараз тривале, ми живемо довго. Здебільшого за, за одне життя чоловіка ти можеш виростити потомство для однієї жінки, а потім ще повторити це по іншому колу для іншої жінки. А можна взагалі розпаралелити цей процес, сильно надовго там з однією не затримуватися і тим, тим особли, особи, особливим плодовитим, яким гарно промили мізки попереднє покоління жінок в їхній сім'ї, можна ще там це зробити з двома, з трьома, з чотирма. На мою думку, немає сенсу, щоб жінка народжувала більше, ніж одну дитину, з кожної з них хватить однієї. Якщо вони так люблять цих дітей, то решту хай всиновлюють. Але і взагалі для початку хай всиновлюють, а потім народжують цю наступну. Бо сиріт в Україні багато, знедолених дітей багато, вони потрапили до тої хробачливої Росії, де, мабуть, попри всі ті крики і нарікання навіть тієї самої Олени Зеленської, зовсім, мабуть, і не зле, бо вони тут були в дитячих будинках, а там по сім'ях. І вони, мабуть, попали далеко не в найгірші сім'ї. Правда, доля їх чекає не заздрісна, тому що З них вийдуть або солдати, або плідні матки, для того, щоб наплодити нових солдатів. Щастя в житті їм не бачити. Хоча, дивлячись, з чим порівнювати також. То, то що ж, якщо ти опиняєшся за кордоном і з якихось обставин твоя пара, твоя жінка, дівчина, можливо, бо лікарі вони деколи, подекуди повстигали поодружуватись, декого вже діти там понароджувались. І, і ті жінки здебільшого поїхали десь наперед по закордонах, ну, або залишилися в Україні, тобто там якихось два полярних варіанти. Вони або повиїжджали з тими дітьми, або залишилися в Україні. І коли ти потрапляєш за кордон, коли ти вже звалив із цієї України, то жінки не дуже хочуть за слідом їхати. Особливо ті жінки, котрі теж лікарі, бо в неї в лікарні теж свої шури-мури. Ну, ви, лікарі, добре знаєте про поведінку одне одного, і як ви то вдаєте, що нічого цього не відбувається. То опинився ти за кордоном, не треба шукати якусь там роботу для виживання, шукати якусь іншу кар'єру, ставати якимось айтішником, слюсаром, механіком і так далі по списку. Треба впрягатися в цю медичну роботу і надалі. Треба вчитися, вчіться. Вчіться, тільки не, не займайтеся тими Чехіями, гребіть десь по Іспаніях. Іспаніях, Португаліях, Англіях, кому пощастить, і що там, Франціях, от в ці країни, Німеччинах. І там займайтеся цією своєю медичною кар'єрою. А вашу жінку, навіть жінку з дитиною, використайте для того, щоб вона подбала, щоб вона, по-перше, попустилася, попустилася в своїх бажаннях, там рівні достатку, комфорту і таких речей, і, і зосередилася на вашій кар'єрі. Тобто, щоб ви всі цілеспрямовано, вона працювала і е, заробляла стільки, скільки треба, для того, щоб тобі можна було продовжувати навчатися. Зараз е, українські лікарі мають таку можливість вчитися, їх там відправляють на то навчання на лікарів, що в звичайних умовах було нереально зробити. Зараз в умовах війни, коли ми отримуємо той тимчасовий захист, можливість навчатися безкоштовно є. І це все або урядами оплачується, або якось інакше воно там виглядає. І цією можливістю треба обов'язково скористатися. Якщо жінка вам розказує, що у вас там дитина, і вам треба перез... перезосередитися на те, щоб там дбати про того хлопчика, дівчинку вашу, ну, то ця фігня, вона ніяк не відповідає інтерес, вашим інтересам. Тому що е, все одно при, при таких розкладах ця е, жінка, яка вийшла заміж за лікаря із, із потенціалом, е, коли цей лікар перестане бути лікарем, і вона виростить там своє потомство до якогось, е, ну, цілком такого самостійного віку, ну, не, не складеться в вашій сім'ї нічого, не вийде. Тому що е, жінка, яка не розуміє, що чоловік, який вбахав купу часу і показав е, ще в Україні, що він може лікувати людей, що е, цей чоловік, е, він вартий всіх зусиль. Вона повинна кинути всю себе на те, щоб допомогти вам залізти на ту драбину. Тому що слідом ти витягнеш її, і ви, ну, і ви дістанетеся так високо, як, як, як ніхто інший із емігрантів. Якщо вона цього не розуміє, то не треба сильно паритись, переживати, тому що коли ти підеш вчитися в ту медичну школу, ну, постраждаєш ти без неї якийсь час. Там в тебе буде достатньо медичних працівників жінок, і ви будете займатися тим, чим ви, звичайно, займаєтесь по тих лікарнях. От ті всі рухи по діагоналях і обмін, обмін партнерами, це ваша тема. Це ти, ви там, ти там надовго не залишишся сам. Тим більше, що ти будеш дорослішати, а новоприбулі медичні працівниці будуть тільки молодшати. І яка би твоя жінка не була зараз красуня, як, який, як би ти там не, не пускав похотливо на неї погляди і з тебе там не текли ті всі соки, ця фігня тимчасова. Все одно вона закінчиться тим, чим вона закінчується всіх лікарів. І е, ти все одно там якихось дров наламаєш. Ну, якщо тобі, е, якщо тобі пощастить, бо вона реально віддупляє цю всю фігню, вона відбиває, е, що її чекає, ти можеш не здогадуватись те, що, е, що буде в майбутньому. А жінки, вони цю всю фігню прекрасно розуміють, що конкурувати із молодшими, які ходять там в халатиках, застібнутих на, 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 на спідню білизну, або декуди і не сильно спідню, а то й без неї. Ну, складно. Складно встояти від, від, від таких спокус. І е, вони знають, що причини е, їм переживати за це є. І вони також можуть е, із цих причин е, радісно сплеснути в долоні Вибити у вас ґрунт з-під ніг, розказати, що їй там терміново треба на, на дитину, на неї, треба, щоб було там якесь житло відповідне, там райончик і, і, і так далі, відпустки і далі по списку. Воно виглядає розумно, бо е, сучасна поп-культура, вона е, ну, сильно впливає на поведінку чоловіків. Вони перестали, е, вони втратили тих якихось сильних лідерів, які цей весь соціум очолювали. Жінки про то подбали. І зараз ніяких там е, вождів по селах немає, ви не знайдете якогось чоловіка, який був би старший на кілька поколінь, зібрав весь собі досвід і міг вам розказати, і міг керувати цим якимось невеликим, не, ну, керувати цією невеличкою соціальною групою. Зараз такої фігні немає, зараз кожна жінка крутить там тим своїм чоловіком, кожна в силу своїх можливостей. І, ем, і вони дуже хороші в цьому. Їм це дуже добре вдається, хоча від цього щастя в них немає. Тому що е, вони, е, вони займаються всім підряд, вони роблять все підряд, вони і навчаються, вони і дітей народжують, і вони і на роботу ходять. І в сучасному соціумі це складно все, ну, підтримувати такий темп життя. Ну і відповідно, навіть коли там вдається щось повністю, щось частково, все одно воно виснажує і не вистачає сил на те, щоб просто побути щасливою з тобою. Здебільшого так виходить. На те, щоб бути щасливою з, з дітьми або із своїми подружаннями, скоріше всього, в неї буде така, ну, потреба, вона пріоритет такий. Тому, тому, хлопці, якщо коротко підсумувати це все, що я сказав, якщо ви вклали е, зусилля в, в своє навчання і зробили перші кроки в своїй кар'єрі, не думайте, що за кордоном ви ніхто. Люди, які показали е, так, таку тенденцію, вони кругом потрібні, їм кругом допоможуть. Вам треба тільки зануритися в цей потік, застрибнути в цю річку, і вона вас винесе куди треба. Тому себе на перше місце і е, жінку із дітьми на обслуговування вашої особи повернути. Потім ви себе знаєте, потім ви їм відплатите, потім вони пожнуть всі ці бенефіти, які ті зусилля, які ти на себе потратиш, почнуть давати результат.
Якщо ж ні, ну тоді е, в сусідній паб і розказувати, яка вона кінчена. Тільки недовго, там пару днів. І, і так, щоб тебе бармен не викидав з пабу. Ну, хіба що разочок. Постраждав, поплакав, ну і далі впрігся, зайнявся собою. Така от наша чоловіча доля – ставати кращими. Тому, що ж, беріть свою долю у власні руки і будуйте своє нове щасливе майбутнє. Бувайте!